Два варіанти. Поганий і дуже поганий. Вибраний поганий варіант. І ми зараз повинні в рамках цього приймати рішення, як далі з цим жити. Чи виступаємо ми за мир, і я особисто? Категорично так. Мир потрібен країні. Мир потрібен українцям. Надто дорого нам коштує війна. Те, що безцінне, це ціна людського життя. Дуже багато українців, які йшли боронити і боронять сьогодні державу, загинули. Сім'ї залишилися без батьків, без синів, без годувальників. За російських бандитів загинуло багато мирних жителів. Тому ціна надто висока. Кожен день війни нам коштує вісімдесят мільйонів гривень. І тому в Україні треба встановити мир.